Любі мої, на дворі весняна пора, все цвіте, все буяє, на черешнях зав'язуються вже ягідки, полуниця скоро почне спіти. І тому ми думаємо, що ж ми будемо готувати з цих чудових перших ягід та фруктів. Думаємо ми то думаємо, але наші морозилки ще забиті прошлого року врожаєм. Ще лежить там й полуниця, і вишня. Ось погляньте, яка у мене чудова. Дістала я сьогодні. Ось яка вишенька-черешенька. І думаю, поки ж їй лежати. Якщо за зиму вона не пішла з наших холодильників, то треба починати зараз з усієї сили готувати і вивільняти місце під новий врожай. І тому ми з вами сьогодні готуємо пиріг. Доволі простий, але смаковитий. І для цього нам потрібно майже мінімум продуктів. Це борошно, цукор, молоко, яйця та олія. Ну і, звісно, наші ягідки морожені. Всі продукти у нас кімнатної температури. Ягідку ми теж вже розморозили. Беремо першим ділом яйця. Розбиваємо два яйця. Міксер ми з вами сьогодні не використовуємо. Беремо лише вінчик. Зразу дрібку солі. І отаким вінчиком розмішуємо яйця, додаємо 170 грамів цукру. Вимішуємо все це, поєднуємо. Робимо це швидесенько, тому що духовочку ми вже включили на 190 градусів. Вона потихесеньку розігрівається, а ми тим часом змішуємо молоко чи то олію, різниці нема, що ви перше вильєте. Дуже простий наш рецептик, дуже швидко все це готується. Розмішуємо наші жидкі інгредієнти. Все в нас гарнесенько розмішане. Подивіться, як. І тепер ми беремо борошно. До борошна ми додаємо 1,5 ложечки розпушувача. Одну ложечку висипали та додали ще пів ложечки.
І разом 1,5 ложечки розпушувача чайних. А тепер додали ще й ваніліну. Його можна було додати і до цукру, але ми додамо в борошно, то різниці немає. Так, отак трішечки його. Борошно можете просіяти через ситечко, а я додаю його ось так. Без сита. Гарно-гарно вимішуємо. Недовго, аби тільки наші інгредієнти поєдналися. Швидесенько отак вимішали. Отаку консистенцію має наше тісто. Наше тісто вимішане, а ми приготуємо ягідки. Виклали їх на тарілочку сухеньку, бо на тій вони пустили сочок. І тепер беремо або ложечку столову борошна, або крохмал. Ну, краще брати крохмал. І притрушуємо ним наші ягідки. Це я від душі його потрусила, треба трішечки менше. Ну, аби тільки наші ягоди покрилися крохмалом. Робимо так, щоб вони забрали рідину. Так. І тепер викладаємо в нашу формочку. Вона заранше підготовлена, прокладена пергаментом, бочки змащені. І викладаємо. Крохмал, який залишився на тарілці, ми теж додамо. Він не помішав нашим ягідкам. Як я сказала, забере рідину з них лишню. Вигортаємо наше тісто. Мені незручно вам показувати, але ви розумієте, що треба зробити. Вигорнути його все треба. Тісто наше викладене на ягідки зверху. Духовочка наша включена. До речі, включаю я її завжди градусів на 10 більше, чим температура, при якій випікаються. Тобто я включила на 190, це щоб вона швидше нагрілася, але буду випікати 180 виставляю. І орієнтовно на 50 хвилиночок. Наш пиріг готовий. Він випікся, добре піднявся, але не встиг добре охолонути. У мене, як завжди, слюновиділення таке, що я хочу його швидко-швидко скуштувати. Коли в хаті пахне свіжа випічка та ще з ваніліном, то дуже смачно. Рецептори всі працюють і треба куштувати дуже швиденько. Тому ми викладаємо наш пиріг Зараз спробуємо його отак. Ой, гаряченький. Думаю, що витягнеться гарно, але не знаю. О, непогано витягся. Опа. Отак. І зараз ми його струшуємо ванільною пудрою. Цукровою пудрою, вірніше. Щось я заговорююся сьогодні. Отак, трусимо. Ванілька на гаряченькому розноситься, дуже смачно пахне. І зразу його куштуємо. Куди ж там нам його охолоджувати? Треба край куштувати. Отакий він у нас у розрізі. Ось ми його куштуємо. Кірка на ньому така. Ще не відійшла, як полеже, то буде вона м'якою одійде. А зараз обов'язково з вишенькою. Взагалі полюбляю випічку з вишнею, сливою. Це дуже смачно. Вишня в мене тільки з кісточкою, треба бути дуже уважним. Пиріг добрий. Рекомендую вам його з ягодою, дуже смачно. Печіть, пригощайте своїх близьких та свою сім'ю. Смачного вам, добра вам, миру вам, мої любі!